Сьогодні Армія ТВ завітала до 28-ї окремої механізованої бригади «Лицарі Зимового походу». Тримають оборону на Торецькому напрямку. Також ця бригада є учасником програми, згідно з якою з нею можуть заключити контракт громадяни віком від 18 до 24 років.
Це дуже гарна зараз ініціатива від держави, що можна залучати тепер хлопців 18-25 років. У них, зрозуміло, у них як інша буде мотивація. Хлопців молодих, у них більш свіжий погляд на життя, свіжий погляд на війну. Вони можуть зробити якусь нову тенденцію в військах. Тобто це, ну, дуже, дуже важливо зараз.
У добровольців від 18 до 24 років, які підпишуть контракт, попереду ще 3 місяці в навчальному центрі. Потім вони прибудуть у бригаду і матимуть ще мінімум 2 тижні навчання і злагодження. Зараз таке додаткове навчання в бригаді проходять мобілізовані.
Держу! Проблема, брат, быстрее, проблема! Уходь! Уходь! Следующая позиция, пішов! Есть! Смена позиции, есть, красава, пішов! Работай! Твоя позиция, упал! Есть! Перенось огонь! На дальний!
Зараз вони мають пройти двохтижневий курс адаптації до заходу на позицію, тому що ми маємо перевірити їхні здібності, подивитися, хто на що здатний, подивитися, можливо, хтось, наприклад, більш влучно стріляє, хтось може якусь іншу роботу виконувати. Вони навчаються, проходять БЗВП в тилових підрозділах. Вони вже приїжджають, коли до нас у підрозділ, ми маємо також перевірити їхні здібності, перевірити, чому вони там навчилися.
Сначала граната, номер маякує, понимає. Я показав гранату, показав кольцо, що я готовий. Делаю отстрел, потому що вони можуть викинути. Увага! И потом также делается дуплет. Через секунду кидаю. Я кинув, і він кидає, потім уходиш.
Тобто у нас імітація дронів, він попадає по ним. Ну, звичайно, ті, які більш влучні, ті займають позицію небо і відстрілюють дрони. Там. І ми їм даємо тоді помпу або помпові зброю.
Біля гранат. Запомніть одну велику річ. У нас немає лишніх людей. Поки ми не перейдемо на професіональну роботу, толку не буде. Цю землю ми повинні відстаювати. Це наша робота. І ще раз вам велике спасибо. Оставайтесь собою, слухайте, работайте, запам'ятовуйте. Зрительна, слухова моторика. Іде позитивний результат.